Усім привіт! Вітаю вас з затишної садиби. Отримав я новий пакуночок, ось такий хороший, гарно запакований. Бачите, є крихке, позначки верху. З нового інтернет-магазину, ну, правильніше розплідника, «Зелений Едем». Замовив дещо цікаве, чого давно хотів, тож зараз будемо розпаковувати і поділюся з вами, що я таке цікаве позамовляв. У нас на фоні концерт на Фест-Репабліку. Файне місто Тернопіль. До речі, я тільки недавно повернувся від батьків з Тернополя, де плавав на каяках. Дуже круте задоволення, мені дуже сподобалось. І що можу сказати, у Львові дуже-дуже бракує якоїсь водойми. Дивіться, яка зразу краса в очі попадає. Дивіться, яка краса. Так, тут накладна. Так, накладна є. То є моя інформація. Ось що я замовив. До речі, це не все моє, дещо співробітниці. Ось ціни є і товар. А дещо моє. Я дуже хотів в першу чергу папороті, ну вони, правда, трошки по-іншому називаються. А попри папороті ще замовив собі чимерника, морозника. Вставлю вам картинки, які саме мають бути, а все решта моєї співробітниці. Хочу сказати, бачите, все гарно запаковано. Така навіть переділка моцна є. І будемо акуратно витягувати. Так. До речі, дуже щільно, гарно запаковано. Це в нас є туя західна. Такий має бути зелений комочок, з того, що я бачив. Кулькою такою в нас зростає. Не колюча. Контейнер гарний. Не буду витягувати, дивитися, яка коренева, бо це не моя. Але бачите, от якщо звернути увагу, знизу корінець є хороший. Так. Далі в нас, що це таке є? Це в нас є гравілат Белбанк. Ну, якийсь банк. Рослинка ніби непогана. Е, гравілат теж не мій, до речі. Так. І це, певно, не моє. І зараз все витягну не моє, а пізніше вже буду дивитися те, що моє. Трішки прижалився пе дев'ять, але нічого. Бадан, серце листий.
Ось такий, виглядає гарно, живий, трішки має якісь опіки. Але ґрунт бачу хороший, корінці не бачу, хіба розпакувати. Може, пізніше легенько піднімемо, подивимося, що всередині. Так, пішов мій морозник, невеличкий він, чимерник східний, його назва. До речі, бачите, і розсадник зелений едем пише зразу. Зараз я все витягну і пізніше ще порозпаковую, подивимося, яка коренева система. Це вже моє. Так, ось що я замовляв, що я дуже хотів. У мене є біля сливки, пізніше підемо подивимось, класна місцина, де є затінок, і якраз зростає один морозник, який мені придбали, який дуже щасливий. І хочу туди досадити ось такі папороті і ще один морозник. Це є кочедижник ніпонський. Ну, назви, правда, такі дуже цікаві. В них дуже такий, бачите, такий цікавий, цікавий відлив. Він не зелений, більш такий сіро, якийсь такий цікавий колір має мати. Так, ще один, але зовсім інший. Silver Falls. Це чи Falls? Он, бачите, я замовив всі три різні. Вони трішки-трішки відрізняються. Пізніше, як підростуть, буде видно. От бачите, тут, ой, навіть ось тут видно такі біліші прожилки, а тут більш такі трошки інші. Ну, подивимося, які вони будуть. Так, і третій. Теж трішки прижався. Red Beauty. Beauty сфера прям. Має бути такий, бачите, має червоні основі жилки і пізніше інші. Ну, подивимося, як вони будуть розвиватися. Візуально подібні, але трішки, якщо придивитися, мають певні відтінки. Оцей такий, бачите, цікавіший, світліший має рисочки. Цей більш такий звичайний, цей більш до зеленішого, але теж відтінки. Так, що це в нас є? Гравілат. А, знаєте, що я вам сказав? Я вас обманув. Гравілат – це мої, до речі. Думаю, щось не те. Дві штучки замовив, вони мені сподобались. В них такі гарні червоненькі квіточка, невибагливі, люблять сонечко. Е, вирішив в одному місці посадити, щоб були гарно. Досить мені сподобалось, як вони виглядають, такі ніжні квіточки мають. Так що це мої, будемо розпаковувати їх. А співробітниці ось ці три рослинки. Чотири, верніше. Так. Вона замовила ще гортензію, досить дешево, тому і замовила волотиста.
Така вона має бути зеленкувата. Гортензія в П дев'ять. Ну, бачите, корінці, бачу, є, але її треба буде полити, вона така суховата. Принаймні, знаєте, не така, що без коріння, і знизу, бачу, корінці є. Ну, не порівняння з гортензіями від Андрія, але хотіли, тож замовили. Так, і останнє, це теж не моє, астільба. Вона величезна, розростається. Такий великий кущ і дуже-дуже гарні квіточки має. Е, хотів би я і собі, е, однак трішки місця замало. І я дуже полюбляю Вероніку, а також ехінацею. Тому, на жаль, не будуть з конкуренцією. А ще цього року я дуже-дуже полюбив гейлардію. Бачите, які гарні квіточки. Вони трішки посохли, бо я не поливав, я був в гостях у батьків, але вони надзвичайно цікаві. Давайте те, що моє. Зараз подивимося, які тут корінці. Я і так їх буду висаджувати. І заодно, які в нас рослинки приїхали. Так, добре зволожений. Один раз мені подарували рослинки, а в них кореню практично не було. Бачите, тут теж, до речі, корінь не ухти. Зразу при вас розпаковую. Корінець тут невеличкий. Я їх зразу розбираю, бо я буду і висаджувати. Ну, що я вам скажу, корінець або підгнив, або досить такий невеличкий. Бачите, навіть не бачу, що був такий досить хороший. Таке враження, що він трішки підгнив. Ось це ще щось живе. Ну, як на мене, корінець навіщо П дев'ять, якщо тут коріння набагато менший горщичок. Ось це у нас такий екземпляр. Бачите, з вигляду нічого, як починаємо розбирати, є нюанси. Хоча, можу вам сказати, що ціни недорогі. І дуже мало де зустрічав саме ці рослинки, які я хотів. Тут теж, бачите, корінці пішли в бік. І я так розумію, комочок тут вже трішки краще, бо це вже йдуть комочок, бачите, молоденькі пагони пустились. Цей вже краще виглядає. Майже, майже, ну не є настільки заповнений горщик, який би він мав би бути. Екземпляр цей трішки-трішки краще. Ну, <laughs> не те, що хотілося. Так, третій. Мені вже цікаво у морознику, який корінець чи є, чи там вже дуже-дуже мацьопик.
Так. О, а тут же трохи краща ситуація, бачите? Ось отаке я очікував отримати, коли береш пе дев'ять. Ось повністю має бути корінець, видно, є молоденькі гарні корінці. Повністю один нормальний. Цей взагалі практично зігнивший, не знаю. Буду я укорінчом посипати і садити, але щось він мені не подобається. Цей такий собі. Наполовину, оцей єдиний зі всіх, що повністю відповідає характеристикам. Так, давайте далі. Далі в нас йде морозник. Надіюсь, розчарування таких не буде вже. Хоча я вже, знаєте, досить нормально реагую. Звик до того, що багато розчарувань. У морознику корінці є хороші. Бачите, дивіться, як пішли, аж заплелись, до нього питань немає. Хороші, будемо висаджувати. Чемерник в чудовому стані. Так, і йдемо до цих моїх нових красунь гравілат, до кущиків. Я вам поставляю е, фотографії, щоб ви бачили, як ті рослинки виглядають, тому що я спочатку сам не міг зрозуміти. Дуже важко зрозуміти, як вони мають виглядати. Що мені подобається, що немає зайвого скотчу. Дуже часто інтернет-крамниці як відсилають, там все в скотчі, попробую розпакувати. Тут тоненькі пакетики, що класно, що їх легко зняти, потім... О, дивіться, які гарні корінці. Ось отака розсада має приїжджати. Дивіться, чудові просто. Гарні, видно, що є свіжі, біленькі. Гравілат хороший. Щось з оцим одним вони напартачили. А ці всі, бачу, тут теж, бачите, корінці аж, дивіться, це ще краще коренева система. Дуже хороша така, набита-набита, вже можна і пересаджувати в більший. Наразі в мене тільки е, не подобається той один папороть. Е, ці розпаковувати не буду, вони не мої. Е, вже розпакує співробітниця, скаже. А ми з вами йдемо, подивимося, де я хочу їх висаджувати. Я вже навіть не пам'ятаю, де я її підпирав. Сильний вітер був. Сливки реально дуже багато. Бачите, яка вона обліплена. І вона вже якраз починає дозрівати поступово. Багато опадає, так що дозріли. Бачите, вже якраз починає дозрівати. Має такий наліт, дуже легко витирається. І вона так, руки брудні, но дітська хороша. М'ясиста і соковита. Ну і, в принципі, хробаків немає. В якусь одну-дві може попасти, але я обробив був. Чекайте, комарі мене їдять, бо я солоденький.
Препаратами е- пізньою весною. І, відповідно, вони захистили від тих хробаків, що тут мають бути. Шкірка в неї тверда, але солодка. Ось тут місце, про яке я вам розповідав. Тут такий затінок, бо сливка досить так розрослась. Там збоку, як бачите, є черешня, вона теж трохи робить затінок. Тут зростає гортензія. Ось два дні я її не поливав. Бачите, вона трохи поопускала вуха. Я її сьогодні полию. І буквально, якщо її полити, за десять хвилин вона розправляє всі листочки. Е, її якраз квіточка починає міняти різні кольори, дуже гарно. Тут у мене зростає вже один морозник, він вже прижився, адаптувався. Дивіться, які гарні сливки попадали. Стиглі, стиглі, ці вже взагалі дуже стиглі, м'ягесенькі, бо вони з самого верху. І отут хочу посадити ще зразу і е, ці, як їх, кочедижники. І зразу чимерник, морозник. Буде один тут такий, а тут другий інший буде. А отут буде, зараз ще поміркую, як класно поставити папороть. Використаю ще декілька камінців, щоб відгородити троянду, це ружа на варення. І буде така цікава місцина. Трішки відгородив я троянду ружу такими камінцями. До речі, безкоштовно їх взяли, коли нас ремонтували дорогу, їх викидували. Поломаний бордюр колись був такий. Вирішив тут я посадити морозник, якраз щоб більше було місця. І якраз три папороті. Ну, не папороті, вони якось по-іншому називаються, назва дуже складна. Для мене папороті.
Е, потім буду дивитися, якщо більше будуть розростатись, можливо, щось десь скоректую. Ну, принаймні, думаю, тут би мали вони бути. Морозник довго зростає, наскільки я знаю, і до такого йому треба буде трішки часу. Буду використовувати я осмокот, добриво пролонгованої дії, його часто використовую, дуже його люблю. І також укорінювач. Е, взяв я, до речі, такий укорінювач в менших пакетиках і пересипаю собі в цю більшу банку, оскільки виходить трохи вигідніше. Трохи кусаються комарі, цьогоріч їх щось багато, бо велика вологість. Так, мабуть, посадимо спершу морозника. Не дуже хочу його рухати, щоб не зіпсувати кореневу. Але трішки хочеться і розрухати, що він краще прижився. Бачите, корінці розправити, що він себе краще почував. Ось. Надіюсь, буде гарно тут йому зростати, оскільки хороші умови. Я вам скажу, без рукавиць набагато зручніше. Звик я працювати руками, і воно відчутно. Осмокот не опалює корінці, тому не бійтесь, нічого страшного не буде. Це той, що напів добрий корінець. Тут і дуже й нема що розправляти, хіба просто підсипати. Ну, досить вологий, але такий собі. Пізніше, якщо розростеться, навіть сюди на камінці ляже, буде дуже гарно. Кущики мають бути гарненькі. Так, це звідси, чимерник нас один, не запутаємося, а пізніше я ці етикетки переклею на ось такі палочки. Це, до речі, з малини. Тут може бути корінці від сливки, але, надіюся, вони не будуть заважати. А, і, до речі, тут ще може бути... Е, забувся. Підсніжники. Ось. Це, до речі, найгірший. Бачите, найменше корінців в нього.
Буде підживка зразу і сливці, і папороті. Дамо трохи більше коріннювача, бо щось він, ну, дуже такий нещасненький в нас. Але нічого, висаджений з любов'ю, в хороших руках має гарно зростати. Так, це ось цей. І йдемо до самої останньої точки нашої. І цей, здається, той, що найкраще має коріння. Так, бачите, в нього найкраще коріння. Я його навіть розправляти не буду, воно і так пустить собі, куди захоче його. Ой. Так. Цей ось сюди. Зараз я гарненько ще все пролию. Але спершу поставлю е- вказівки, вказівники або е- палички з мітками, що де зростає. Пізніше я наклей, напишу тут олівчиком, а поки буде така назва, бо вони з часом вигорають і нічого не читається. А олівчик то практично вічний. Потрібно буде фломастер стерти спиртом і спокійно написати олівчиком. Головне від сонця ховати. Бачите, колись мальви писав, мальва, ці надписи будуть довше. Це вже дуже погано ліпиться. Бачите, клейка стрічка лишається, ну, але принаймні на декілька днів точно залишиться надпис.